Я прошу вас подивитися цю історію до кінця, для того, щоб в черговий раз переконатися, що разом з вами ми змінюємо долю людей на краще. Як чоловіка звати?
Їх. Стас.
Як це трапилось?
Він попав у завал, працював у Щасливому. Та за неї потягнув і на нього оце з самого верху і до самого низу його привалило. Він вісім годин пролежав під завалом. Ми його знайшли випадково вже ввечері, і тоді вже зразу на уші підняли М Ч С, швидка, поліція, всіх. Втягували його з того світу. Шанс у нас був один із ста. Перших три роки він зовсім був паліатив. Ми не знали, чи він виживе. Не...
Та мені сказали, що ви просто духом ось така сильна леді, що син вам допомагає.
Ви розумієте, це мій чоловік, це батько моєї дитини. І я не можу інакше. Просто не можу. Самі розумієте, ми живемо на соціальних виплатах.
А які вони?
У чоловіка пенсія дві тисячі триста шістдесят. Є малозабезпечені, але ну там п'ять з копійками.
На сім тисяч гривень в місяць живете.
Чого я так і не кидаюся нікуди? Тому що я прекрасно розумію, що зараз пріоритет – це наші військові. Імпровізований пандус у мене такий, що я...
Познайомите?
Так, будь ласка.
Доброго дня.
Доброго дня.
Проходьте,
Вам, мабуть, розказали, що я до вас трошки приїду.
Та да, уже.
Та у вас дружина велика молодець.
Да. Ну, всі так кажуть.
І я тепер так кажу, і син теж десь там, да?
Всі так кажуть. Да.
Привіт!
Кімнати?
Мене звати Данило Щербаков. І мені випадково розказали вашу історію. І вперше, знаєш, за тебе почали, за тебе, за маму казати, що ти великий молодець, мамі допомагаєш, татові допомагаєш. Це правда? А як допомагаєш?
Ну, убираю по хаті, мию посуд, в себе в комнаті вбираю.
Скільки тобі років?
Буде тринадцять через чотири дні.
День народження.
Да, скоро буде.
Слухай, ну то я приїхав взагалі не випадково. А де твоя кімната?
Так?
Покажеш, можна в гості до тебе?
Да. Тут полка, кровать, тут мій кот.
О, кіця! Як звати?
Фелікс.
Фелікс, привіт.
Ні, немає в нас комп'ютера, нема, ні ноутбука, ні нічого такого. І в школі в них там завдання скидаються, все на телефони. Ну, він зараз без.
Рахуючи твою таку от велику-велику працю, що і допомогу мамі, в мене для тебе є подарунок. Я не просто так приїхав. Знаєш, що це таке?
Подарунковий сертифікат. Це куди?
Ну, читай.
Осіння зміна.
Табір.
Табір.
Табір?
Боже мій.
Ти був колись в, в таборі?
Не, не був.
Миколо, це що, Карпати?
Це ProCamp найкращий табір в Україні, який тільки може бути. І ти на день народження поїдеш туди відпочити для того, щоб ти набрався сил на нове навчання, щоб ти і далі міг маму підтримувати, з татом допомагати. Там харчування, шведська лінія, сучасне житло, таке класні номери люксовські, екскурсії, квадроцикли, вгору піти і так далі. По-перше, познайомишся з новими дітками там. Коли я почув вашу історію, я дуже-дуже захотів разом з друзями зробити такий тобі подарунок.
Дякую вам велике.
Пару тисяч.
А це для чого?
Йому дасте трошечки з собою там, на якісь там забаганочки собі. Мінімум це те, що зараз можу пообіцяти. Ми з- закупимо вам, я передам, привеземо чи новою поштою відправимо. А гігієни хай собі буде, вона зайвою не буває.
Настрій так, мабуть, іще трохи шоковий стан, тому я,
Ну, я сподіваюся, цей шок гарний все ж таки.
що він ніколи нічого в нас не бачить і постійно вдома, ну, немає змоги його кудись відвести, і я не можу його надовго покидати.
Так що поїдеш трошечки. Тисну руку, побачимо з тобою на вокзалі. У день народження якраз будеш їхати, то в в потязі будуть вже тебе вітати. Ого, ну посмішку хоч. Це, давай обніму тебе. Все.
Божої опіки вам і вдячність за те, що ви робите, за вашу працю.
Так, ну давайте тільки не плакати. Мені приємно з вами познайомитись. Ви велика молодець. Я проїхав сто кілометрів для того, щоб ми разом з вами зробили подарунок тим, кому він дійсно дуже потрібен. Ми надалі будемо підтримувати зв'язок з цією родиною. Ну, а я, як завжди, вам скажу, ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю.